Гарантія істинності Бога-людини. Роздуми над Словом Божим на урочистість Пресвятої Богородиці Марії. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Сьогодні, у Новий рік, а разом із тим в останній день октави Різдва, Церква запрошує нас особливим чином звернути увагу на таємницю Божого материнства Діви Марії. Почергові покоління приходять і відходять, мільярди людей уже пройшли по цій землі. Якщо буде на те Божа воля, то ще мільярди людей пройдуть по ній після нас. І посеред усіх цих людей одна Марія мала абсолютно неповторне покликання. Вона і тільки вона стала матір'ю Сина Божого. Неосяжний це парадокс, що одне зі створінь, одна з нас, є матір'ю самого Творця. Ясна річ, що Марія народила Ісуса тільки у Його людській природі. Але той, кого вона народила, є божественною особою Сина Божого, а разом із тим це насправді її син. І саме тому ми називаємо її Богоматір'ю. Для нас особа Марії – це гарантування і захист тієї істини, що Син Божий став істинною людиною.
Приймаючи людську природу, Він, предвічний Син Божий, як кожен із нас, протягом перших 9 місяців свого існування формувався у лоні своєї матері. Потім став немовлям і пройшов наступні етапи людського розвитку. Велике це сходження, кенозис Всемогутнього, що став одним із нас і вибрав одну з нас собі за матір, що Він, син самого Бога, з любові до людей зволів стати сином Марії. Порядок, у якому пастухи сьогоднішнього євангельського уривку побачили тих, хто був у Вифлеємській стайні, спонукає нас багато над чим подумати. Читаємо у Святому Письмі, що вони знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Вони шукали дитя. Воно було у святому сімействі кимсь абсолютно найважливішим. Але спершу вони побачили Марію та Йосифа. Отож, найчастіше саме у такому порядку люди знаходять Ісуса і сьогодні. Матір'ю, від якої нині для нас народжується Ісус, є Церква. Матір Церква турбується про те, щоб Ісус міг зростати в кожній душі, де Він народився. Кожен з нас також зустрічає на своєму шляху віри своїх Йосифів, сердечно відданих Богові людей, які сприяють тому, щоб Ісус, котрий народився у моїй душі, не загинув навіть у моменти загрози від тих чи тих іродів. Прокоментуймо ще той факт, що на восьмий день після свого народження немовля було обрізане і йому надали ім'я Ісус. Він народився людиною, одним із нас. Через обрізання Він, Господь Всесвіту, був видимо прилучений до вибраного народу, люду Старого Завіту, щоби стати Спасителем усіх народів і таким чином повністю виконати той завіт і вибраність і дати початок новому завіту.
Значущим є і його ім'я – Ісус. Воно означає «Бог спасає». Це ім'я мав наступник Мойсея Ісус Навин. Отці церкви любили підкреслювати цю однаковість імен Мойсеєвого наступника і нашого Спасителя. Казали так: подібно як Ісус Навин, наступник Мойсея, увів народ Божий в обіцяну землю, так само Ісус, наш Спаситель, вводить нас в обіцяну землю життя вічного. Саме для цього Господь Ісус прийшов на землю, аби привести нас до вічності. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.